Ліхтар Ф П чотириста два, дехто маркує Ф чотириста два. Основне і перше призначення для тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два, але завдяки своєму нехитрому і влучному дизайну він розповсюджений і використовується практично на будь-яких тракторах, а також його можна поставити на будь-яку техніку, там, де потрібно передній ліхтар ось такої форми. В комплекті йдуть кріплення, за допомогою якого його можна прикріпити до кузова автомобіля. Виходить з нього три е, проводочка, жгут, і складається він, власне, з корпуса. В комплекті йде дві лампочки від виробника і розсіювач ось такий. Лівий, правий його нема, тому що можна перевернути на інший бік верх ногами, і лівий стане правим, і навпаки. Як на мене, <clears throat> з цього боку треба лампочку двадцять один ват, але ось як ми підключаємо на освітленому столі, ми бачимо досить таки яскраве світло, і вибір завжди за вами. Хочете використати його на транспорті, де двадцять чотири вольта, знімаєте, <clears throat> відкручуєте два саморізи, знімаєте розсіювач і добираєтесь до лампочок, які легко поміняти на лампочки двадцять чотири вольта, і навіть за бажанням, якщо ви гурман, можете поставити світлодіодні лампочки.